Їж більше білка, їж більше клітковини, не їж після шостої, треба їсти кожні 3 години, переходь на кето, що там ще, інтервальне краще. Боже, я скільки цього всього читаю, і це не означає, що я проти цього всього, а проти того, що інформації просто тьма в інтернеті, і причому саме через це ми всі губимося, ми не знаємо, Господи, з чого почати? От з чого почати? Хочу, з чого почати? Відразу кажу, ти не розгублена, ти не просто не знаєш, з чого почати, ти просто перенасичена цією інформацією. На початку шляху також в мене був хаос, тому що я знала дуже багато, але коли ти починаєш уже робити якісь дії, вони на практиці вони зовсім по-іншому на тебе впливають і зовсім інші дають тобі результати, і не так це все працює, як ніби там написали, що роби так, і тебе все буде добре. Ні, так не працює. І саме через це ми губимося і не хочемо взагалі починати якусь роботу з собою, з харчуванням, з тілом. Я це пройшла. І перше, що раджу, почніть з простого, з банального. От прям 3 пункти простого. Зручний комфортний режим, от прям має бути регулярних хоча б 3 прийоми їжі. Далі додаєш в кожен прийом їжі, робиш баланс, щоб були білки, жири, вуглеводи, будь-які, хоча б тебе має це в голові вже думка бути, хай буде баланс тим, чим є, але має бути хоча б баланс. І третє, не забороняти, а навпаки збагачувати то, що ти своє харчування, свій раціон. Почни хоча б з цього. І я впевнена, що далі ти вже підключиш інші інструменти і будеш більше практикуватися, більше це все вводити в своє звичне життя, і далі все буде набагато легше, набагато легше, не буде цих всіх складних якихось пояснень, якихось незрозумілих теорій. Ти будеш уже робити для свого тіла набагато більше корисного, кращого, і те, що його оздоровить, і те, що його приведе в ту норму, яке воно має бути. Саме такою базою, дівчата, я ділюся в себе на консультаціях початковими кроками, прям один за одним структурно, щоб ви знали, з чого почати, що буде далі, на що робити фокус, на що взагалі не звертати поки що увагу, коли ви на початку шляху. Тому welcome до мене на консультацію.